Анастасія – медсестра із Черкас. В армію пішла добровільно в перший день повномасштабного вторгнення. Влітку 2023-го була разом із військовими 118-ї бригади ТРО у Бахмуті. Вітаю вас.
Вітаю.
Анастасія, ви пішли в армію добровільно в перший день повномасштабного вторгнення. Ви передчували, що буде війна, і раніше ухвалили рішення?
Я ще до повномасштабного вторгнення планувала і йшла на контракт у ТРО. Спочатку хотіла ТРО, але взагалі я хотіла миротворчі війська попасти. І вийшло так, що розпочалося повномасштабне вторгнення, і я не встигла підписати контракти. І пішла як уже мобілізована.
А ви в Бахмут самі попросились?
Запропонували на допомогу, і я, звичайно, да, чого б і ні.
Знаю, що ви в Бахмуті святкували Новий рік.
Да, ну, не те, що я святкувала, а це було грудень, початок грудня. Ми проїжджали ввечері, везли одного пораненого і побачили на трасі, що ялинка світиться. І в мене водій Петрович, <laughs> він такий: ялинка світиться, о, да, ялинка, треба наступного разу буде остановитися там. Це виходить там таке небезпечне місце, яке постійно обстрілюється. Ми бігом остановились, да, дійсно ялинка. Сфоткалися, скинули в інтернет і стали популярними, що типу ялинка бахмутська. <laughs> А там поставив її волонтер, ми потім пізніше взнали. От, і саме ну, щоб нам було весело, дійсно ялиночка світиться і ще вночі. Це так класно було.
Ким ви були в цивільному житті?
А в цивільному житті я працювала медиком в Черкаській обласній лікарні.
А коли приїхали в Бахмут, що там робили?
А в мене задача була евакуації. В першу чергу це стабілізувати пораненого і транспортувати його до лікарні.
А де ви чекаєте на виклик?
5 кілометрів з зони бойових дій. По факту, як це відбувається, у зоні бойових дій є певний пункт 300, так сказати. Це безпосереднє гніздо поранених, тобто куди поранених стаскують самі військові. Там їм надають першу домедичну допомогу, тобто зупиняють кровотечу, стабілізують, аби його тільки довести. Тобто саме критичне – це зупинка кровотечі. І на евак їх броньою відправляють безпосередньо до стабпункту. На броні або вже, якщо можна, то на пікапах, якщо можна дістатися по дорозі. А так, то це відбувається на броні. Емкою там чи іншим броньованим транспортом. В стабілізаційному пункті лікарі і взагалі медичний персонал надає медичну допомогу безпосередньо вже поетапно. Тобто, в першу чергу перевіряють правильність накладання турнікетів, якщо це якась кровотеча. Далі ставлять безпосередньо Доступ до вени, аби ввести ліки знеболювальні.
І з вашого досвіду турнікети правильно накладають?
Да. Бува таке, що видно, що коли новенькі, якась там чи батальйон новий, чи ще щось, видно, що вже трошки не так. Але здебільшого випадків 90 все правильно, все класно. Печаль в тому, що дуже довго накладений турнікет. І, на жаль, пораненому в майбутньому кінцівку ампутовують.
А скільки можна бути з турнікетом?
Не більше 2 годин.
Через скільки годин вам привозять? Хвилин?
Військові знають, що якщо своїм побратиму накладаємо турнікет, максимально шукаємо місце, де його треба замінити. Заміна відбувається найближче до рани. Щоб повністю не втрачати кінцівку, стараються обдивитися, яка та рана, може, то взагалі царапинка, і вона не потребує того турнікета. Може, там таке, що можна тільки бандажом замотати, і той турнікет тільки як за страховочку тримати. От, це дуже важливо. А є така ситуація, що неможливо навіть провірити. І військовий страждає. Ну, це реалії війни.
Коли ви були в Бахмуті, скільки людей за годину, скільки людей за день проходили через ваш стабілізаційний пункт?
Бувало таке, що нікого не було, а бувало таке, що продиху не було. І не спали ми, ну, дня 3 могли не спати отако. І наші водії навіть були задіяні у тому, що і допомагали роздягнути поранених, і допомагали навіть мотати, і бинтувати.
З якими пораненнями поступають військові до стабілізаційних пунктів?
Здебільш це акубаротравми, тобто контузія. Їх багато дуже, того що це теж вважається як первинний етап евакуації. Того, що він дезорієнтований, його тошнить, і він, ну, це вже не боєздатний на певний час. Також це поранення, вогнепальні осколкові поранення і, на жаль, важкі. Тобто це ампутації, це несвідомість, це обгорілі.
Перші випадки можете пригадати?
Хлопці молоді із 3-ї ШБ, якому було 18 років. Я його дуже гарно запам'ятала. Там у нього невеличкі осколки були, і акубаротравма ж ця була, ну, МВТ, але він, ну, така дитина на вид просто. Я його питаю, скільки тобі років? А він такий, 18. Я це прям, о Боже. <laughs>
Що заспокоює військового в той час, як ви надаєте йому допомогу?
А заспокоює знеболювальні. Вони так переживають, що буде боліть. <laughs> А йому колюєш, і він зразу оп, <laughs> улетів. Більшість із них, взагалі з молодих, дуже хочуть назад. От кажуть, та ні, не треба, все укололи, я назад, назад. Отак.
Що у вас було з медичного обладнання в стабілізаційному пункті або які препарати?
Було все. І ШВЛ був, і дефібрилятори, і монітори пацієнта. Взагалі, я вважаю, що найпотужніша медична рота По всім бригадам це у 5-й ОШБ.
Чому?
Це спеціалісти, ну, вищого масштабу, я б сказала. Це люди, які от, особливо я хочу сказати за командира медичної роти, позивний його «Шолом». А це анестезіолог, ну, він спец. Він людей з того світу витягував. Я неодноразово бачила на свої очі, коли вже була безвихідь, і він такий: так, всі стоп, працюємо, ти робиш те, ти робиш те. Раз, і людина задихала. Він откачав. Складність в тому, що багато з медиків, вони ніколи не приймали участі в такому балагані. Тобто там бувало таке, що навіть поранених сортують від важкого до середнього. І до цього треба відноситися, ну, нормально, що той, хто мучиться, він ще може помучитися, той, хто не може помучитися, його треба в першу чергу хватати. І оце треба знати, що треба оцей алгоритм покласти його, поставити периферійку і займатися ним. А потім розвертаєшся, міняєш рукавиці, займаєшся другим, і оце так, от до цього треба бути готовим. До цього моря крові оцього ж треба бути готовим, і до цих криків треба бути готовим.
За медичними працівниками полювали вороги?
Ну, звичайно, особливо в кого відмітка якась медика була, там, чи шеврон, чи десь написано було, і старалися це знімати. Машини не показували, що вони медичні і так далі. Звичайно, очі в росіян є там орланами і іншими літальними їхніми апаратами. І вони це все бачать, змальовують і можуть слідити, як і за самою людиною, так і за технікою.
І скидають потім з дронів?
Ну, або скидають, або ланцетом збивають. Навіть такі випадки, що ми попрощалися, якби, ну, помінялися змінами, і дівчину у вемки просто, ну, попали ланцетом в вемку, і вона загинула. Медики їхали ну, на зміну.
А бувало таке, що до вас доправляють російських військових?
Є таке, але їх швидко забирає служба Божа, і вони з ними там займаються. До Золькіна попадають <laughs> зразу.
Чи зараз є потреба в медиках у війську?
І медиків зараз дуже важко знайти. От настільки, що прям беруть уже з цивільної спеціальності і навчають, роблять з них. Але це знову таки бажання треба, щоб було в першу чергу. Бажання і мотивація. Тому що без бажання буде ступор і зразу людина розвернеться, це не моє. Любий бойовий медик, знаєте, повинен і прийоми розвідки, володіння стрілецькою зброєю обов'язково, Повинен знати ази хоча б якісь саперної справи, повинен керувати автомобілем. Оце саме головне, крім того, що він повинен надавати медичну допомогу.
Серед ваших знайомих медиків були такі, які користувалися цими знаннями?
Звичайно. Є такі моменти, що бойовий медик виходить на позицію забирати когось, бо не можна дістати. Слава Богу, зараз хлопці розробляють такі спеціальні наземні дрони, яким можна забрати. Тобто не треба самому вилазити, а приїжджає наземний дрон і підцепляє, забирає пораненого. Це взагалі супер. А так, то є такі моменти, що треба виходити, і треба знати ту саму саперну справу, бачити розтяжку, знати, яка міна, її обійти, її не трогати. Так само і ті, хто забирає загиблих. Треба їх знати, як правильно під нього руку засунуть на масу, чи там він уже не замінований, це тіло. Бо буває таке, що мінують група диверсійна російська тіла, і треба його правильно пощупати, чи там нічого немає під ним, щоб не нашкодити собі вже. Так само і з пораненими, чи немає біля нього такого, що зможе здетонувати, чи немає там розтяжки, чи не лежить там якась граната, яка не підірвалася. Це все треба учитувати.
Ви підтримуєте стосунки з тими військовими, яким надавали допомогу?
З деякими, да, з кого бачу, які зараз ще до сих пір проходять реабілітацію. Бачу, і з деякими переписуюся, з їхніми жінками. Бо бувало таке, що коли я везла, він просив дуже телефон, а дай жінці подзвонить. І тепер я з ними підтримую контакт таким <laughs> чином, які мені дуже вдячні і дякували. Поздоровляють мене з різними святами там.
Я вам дякую за розмову і бажаю вам гарної служби, щоб всі ваші військові, які потрапляють до вас, були здорові.